Різного роду заходи в полях для аграріїв уже стали звичними. Компанія «АГРОРЕСУРС», аби справити незабутні враження, цьогоріч провела не день поля, як це робила раніше, а організувала агротест «Драйв», на якому всі бажаючі мали можливість власноруч покерувати будь-якою машиною. Це трактори, комбайни, оприскувачі та навантажувачі. Генеральний директор «Агроресурса» Станіслав Мартинов зауважує, що такий формат дозволяє не тільки на практиці ознайомити сільгоспвиробників із роботою техніки, а й допомогти їм у її виборі. Адже представляє «АГРОРЕСУРС» широкий спектр машин, разом із ними ще й технології. А комплексний підхід – саме те, чого сьогодні потребує кожен господарник.
У нас есть сегодня очень много хорошей техники украинских заводов-производителей. Есть техника очень дорогая от известных брендов, таких как той самый Технома, New Holland, Гаспардо, Лемкен и так дальше. Есть более средний диапазон. И практически каждый аграрий может получить то, что он может, и то, чем располагает средствами.
Розширюючи та удосконалюючи пропозиції щодо техніки, в цьому році фахівці «Агроресурса» взялися за ще одну справу.
Мы с этого года открыли для себя новое направление, и очень серьезно, и ставим, будем серьезно развивать это направление, это посевмат, средства защиты растений, микродобрив. И в этом году мы немного попробовали, знаем, что это такое, и я думаю, что это имеет все основания быть в нашем портфеле, и я думаю, что мы через несколько лет станем одними из успешными компаний, которые будут заниматься не только сельскохозяйственной техникой, но и посевматом, средством защиты растений. Мы сегодня являемся уже дистрибьюторами «Пионер», «Сингента», «Майсадур» и ряда других известных компаний.
Під час агротесту демополів учасникам зібрання представили сто шістдесят гібридів різних культур, а також технології їхнього вирощування. Цікавою та насиченою була розважально-конкурсна програма. Вона включала в себе козацькі розваги, різноманітні конкурси та розіграші. Тривало свято весь день, але учасники зізналися, що втоми майже не відчували. З Вінниччини на тест-драйв, що проходив на Кіровоградщині, приїхало майже п'ятдесят аграріїв.
Перший філіал, який створила наша компанія на Україні, це був наш. Ми вже працюємо на Вінниччині більше десяти років. За цей період у нас створилася тісна співпраця із сільськогосподарськими товаровиробниками, адже ми продаємо не тільки техніку, ми їм надаємо і сервісне обслуговування цієї техніки. Сьогодні наша компанія пішла далеко вперед, вона розвивається динамічно, вона не зупиняється. Сьогодні ви бачили, був проведений не просто День поля, а агротест драйв, Сьогодні наша компанія пропонує сільськогосподарським товаровиробникам технологію виробництва сільськогосподарської продукції. Це і техніка, яка виробляє ґрунт, яка сіє, яка робить захист культур від шкідників і хвороб, яка збирає, це і насіння, це і добрива, це і засоби захисту рослин. Тобто ми пропонуємо сільськогосподарському товаровиробнику технологію в повному виразі.
Гущинецьке П Т У технікою від «АгроРесурса» користується ось уже шість років. Це трактори і комбайни «Нью Холланд», трактори Х Т З та широкий спектр ґрунтообробних агрегатів. Директор Іван Кривенко наголошує, всі вони відзначаються високою надійністю.
Співпраця з ТОВ «АГРОРЕСУРС» дає нам можливість готувати сучасного сільськогосподарського працівника на сучасній техніці іноземного і вітчизняного виробництва. Ми по закінченню даємо також сертифікат для роботи на іноземній техніці. І хотілося, щоб це стало сьогоденням для кожного професійного технічного училища.
Набагато легше працювалося би, якби долар не скакав, кажуть аграрії, і додають, що вдячні «Агроресурсу» за розуміння їхніх проблем.
Мы будем вы- стараться работать в тех условиях, которые они будут, и находить какие-то пути решения, хоть немножко, чтобы сгладить э, этот большой курс. У нас сегодня на сегодняшнем мероприятии присутствует все шесть финансовых установ, как лизинговые компании, как банки. И все потихонечку, я думаю, вместе с дилерами э, потихоньку своей маржинальностью будут делиться, и для того, чтобы аграрию было немножко легче.
У наступні роки, продовжує Станіслав Вікторович, зібрання в полі швидше за все також проходитимуть у форматі агротест-драйву, адже користь і задоволення від такого зібрання отримують усі його учасники, і організатори, і гості.